За що мені ще подобається лохина, так це за її барви. І за той настрій, що вона створює. Подивіться, яка краса. Просто подобається мені. Гірчиця в нас росте. Деревовидний піон, до речі, також дуже гарно цвів. У нас ще один великий є. Ось. Гірчицю ми не будемо перекопувати по осені, уже по весні. Так як є, так воно і буде. Ну а лохина і так всі кущики, це просто топчик. <clears throat> Тут, до речі, саджанці, деякі, які я вирощую. Спірея вангута, деревовидні піони, які вже цвіли. Я вам показував неодноразово відео. Ось гібіскуси, самшити. Тут у мене все черенкується. І ось так потім я це все вирощую у горщиках.